Доброго дня всім, хто дивиться нас у цій порі. З вами Осипенко Дарина. До вашої уваги апостолівські новини. 26 квітня о 10 годині ранку в селі Нива Трудова відбувся захід на честь 30-ї річниці учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Подробиці далі у нашому сюжеті. На заході Нивотрудівський сільський голова Любченко Олександр, голова наглядової ради фонду «Майбутнє» Касьянов Сергій та голова Апостолівської районної ради Мудрий Віктор зі словами подяки звернулися до всіх ветеранів-чорнобильців, а також присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять про загиблих героїв-ліквідаторів.
Шановні наші ліквідатори, сьогодні, ви прекрасно знаєте, виповнюється 30 років від дня Чорнобильської аварії. Скажімо, багато людей не тільки поплатили своїм здоров'ям, а й своїм життям. Вічна пам'ять тим людям, що було, що загинули або померли після хвороб. Бачимо, що в країні у нас не дуже ладиться з допомогою, скажімо, що як і чорнобильцям, і по багатьом позиціям. Але дякуємо нашим підприємцям, дякую Сергію Павловичу, що він відкликнувся на те, щоб допомогти нам організувати цей захід.
Собираться нужно чаще и часто. Я думаю, что сегодня не только то мероприятие, которое мы сегодня проводим, награждение, скажем, по юбилею. Я думаю, что и на дальнейшее, с учетом того, чтобы помогать тем людям, которые действительно отдали, скажем, частицу своей жизни и здоровья, мы, как предприятие, которое здесь на месте работает, как фонд «Майбутнє», разработаем соответствующую программу, согласно которой вы сможете получать и получить какую-то необходимую дополнительную помощь для того, чтобы действительно вот на сегодняшний день это могло бы быть. Поэтому предприятие работает, развивается. А с его развитием и появляются дополнительные возможности, чтобы помогать людям. А помогать надо в первую очередь тем, которые тоже отдали свою часть обществу, людям, которые живут. Мы все вам очень благодарны. Поэтому думаю, что сегодня, как бы скажем, те награды, которые мы вручим, то мероприятие, которое проведет, и в дальнейшем та программа, которая будет помощи разработана, она будет вам полезна.
30 років по тому світ знав жахливу звістку про те, що взорвався четвертий енергоблок. Найгірше те, що та маса радіонуклідів, яка була викинута в повітря, вона до сьогодні серед нас. І ми усі, а ви найбільше, поглинаємо її наслідки. І онкологічні захворювання, і катаракта. Це те, що ще багато років буде український народ Душити наслідками цієї жахливої трагедії. І сьогодні наша задача не допустити тих же помилок і не замовчувати те, що Чорнобиль, він серед нас. Те, що ви є героями, яким ми дуже вдячні.
За мужність і героїзм, вагомий особистий внесок у захист українського народу від наслідків найбільшої техногенної катастрофи ліквідатори були нагороджені пам'ятними медалями. Декілька слів з цього приводу ми почуємо від одного з чорнобильців Індюка Павла Васильовича та голови Нивотрудівської сільської ради 1986 року Жур Володимира Дяковича.
Расширение. Я, ну, конечно, часть наших льгот держава, ну, правительство, ну, як сказать, забрало. Ну, часть есть. Ну, медали, если сегодня юбилейные нам вручат, то мы, конечно, благодарны. Будут хотя бы внуки потом смотреть и говорить, что дед был ликвидатором.
Тоді, звичайно, ми <clears throat> ще не дуже доходило, що це таке. От. Але ні одної відмови не було. Всі чесно виконали свій обов'язок. І дуже сьогодні тяжко говорити, що ви увійшли в небуття багато, не, мабуть, точно більше 50 чоловік з нашої сільської ради було призвано на ліквідацію.
Наостанок голова наглядової ради фонду «Майбутнє» Касьянов Сергій розповів про розробку програми допомоги учасникам ЧАЕС.
На сегодняшний день это те люди, которые действительно на сегодня имеют большое количество проблем, и они не совсем решаются на сегодня в рамках того законодательства и той помощи. И поэтому для чернобыльцев, которые на сегодняшний день вот проживают непосредственно в Ниве Трудовой, а в Ниве Трудовой у нас есть предприятие «Партнер Антье», соответственно, как бы разрабатывается программа касаемо дополнительных медицинских услуг и медикаментов, которая поможет участникам АЦС поддерживать их здоровье на том уровне, который необходим.
По закінченню заходу ліквідаторів запросили на невеличкий обід.